Всім доброго здоров'ячку, доброго раночку. Ми тут встали о 5 годині, да, для мене це незвично. Моя дитина йде. Треба Руслана вивезти на автобус. Намагаюся щось відкрити. Радувала, що так пермесо дали. Пермесо дали, а помилки, що робились у 2018-му, вилазять боком. Так, хто там переживає, що нема батьків поруч, що вони далеко, посиділи б вам з дитиною, заспокойтеся, воно є поруч батьки. Я Марію маю тягти з собою. Скрізь, завжди. Мені тут пропонують сепаруватися з дитиною. З отією. <laughs> Як? Їдемо, на вулиці темно-темно. 6 ранку. Погнали. Проведемо день разом. Моє до, а потім буде після. Оксана не в ресурсі. Ну, це я так думаю, що Оксана не в ресурсі. А от кожен настрій, який би не був, він має працювати на нас, правильно? А то в мене оце як якісь проблеми, то відразу хочеться все закрити, канал закрити, ти не знаєш, що тобі розказувати, має ж бути настрій. А я сьогодні хочу трішки понить. Відправила я мого хлопця в Потензу. Чого ж так рано кудись їхали? Ми починаємо ходити з документами по кругу. Там, де ми вчора були, нам сказали, що це не наша проблема, їдьте в інше місце. Поїхав сьогодні знову в Потензу, в Квестуру, а там кажуть, ми дали пермесо, все правильно, нові цифри, на основі цих цифр можна все робити. А ці граються. Ні, ми не тут, а не то. Одна буква в фамілії не така. Ну, значить, то інша людина. Ось в цієї людини є документи, є все, робіть все по них. Не знаю. Треба щось зробити з цим. Але поїхав, поїхав, а там сказали, що це не наша проблема. Тепер він вернеться, тепер знову треба взяти апунтамент, зустріч, дату.
Я все, я вже <laughs> не то, що починаю здаватися. Знаєте, може, поговорю про це вголос, то Божа благодать яка зійде на цього хлопця. Якось так. Так що розказую. Ділу. Отримав Руслан пермесо. Кинулися робити карточку медичну, заодно там і пишеться ідентифікаційний код. Ну, як відкрили в лікарні, а в нього там якась інша людина вилазить, можна так сказати. Це сама дата народження, але у фамілії не вистачає однієї букви. Поїхали ми там, де роблять ці кодічі фіскали, ідентифікаційні коди, нам сказали, це вам не до нас. І розпечатали бумажку, де саме це було допущена ця помилка. Поїхав Руслан знову ж туди, де робили пермесу. Йому сказали, що нові цифри, нові дати, все хай по цьому роблять. Тепер поїдемо знову по колу, де були вчора, де нас відправили, сказали, нічого зробити не можемо. Будемо просити, говорити, щоб робили по тому пермесу, ще є. Там і цифри є, і все, і мають об'єднати з його фамілією. По суті, якщо ви щось там вибиваєте, така сама людина може вийти з таким самим іменем запросто, з іншим по батькові, в ту саму дату народження. Я вже не знаю, в мене кругом голова йде. Ще такий вранці завезла його, дзвонить через час. Тут автобуси проїхали, сказали, що це не вони. Наступний автобус там в 9:30, ну ще вспівав. Ну, жди, вже отака голова. Я не знаю. Я своїй мамі взагалі... Це не то, що я там жаліюсь, чи це. Надо вчитися нить. Тому що коли отакий настрій і нема що хорошого <laughs> сказати, то ти такий вже там закриваєш свій канал, закриваєш своє блогерство. І це, вже нічого не хочеш. Але я бачу, там є такі блогери, що такого сіли постійно, наговорили. Це я бігаю, щось там, щось показую, ще щось. Треба вчитися нить. Треба вчитися нить, і я просто не знаю. Знаєте, може оце хоч вслух поговорю, і якась зійде Божа благодать, і щось зробиться. Але якщо там відправили і сказали, нічого зробити не можемо, шукайте, де вам оце напартачили. Так ви ж і напартачили 6 років тому. Я не знаю, мене просто розриває.
Ой, а ще, знаєте, той момент, коли ти сам. Коли ти сам. Да, мені одна подруга писала, всі сидять вдома, а от чоловік ваш як лось працює. Ну, від жінки таке почуть, звичайно, дуже странно. Але з іншого боку, хай той лось піде і оце все розгребе. З однією дитиною, він знав, на що він йшов, з другою дитиною. Я б теж хотіла бути лосем. Поїхав, 2 тижні собі спиш, їси. Хай ти хворий, хай ти який, під дощем, в болоті. Я теж була під дощем в болоті, але була щаслива, тому що мені капала копійка, я була незалежна. Ти сидиш вдома, ти розгрібаєш проблеми, та ще й без грошей, тому що ти не працюєш. Хочу бути лосьом. Хочу бути лосьом, працювати, раз в місяць покупки робити для сім'ї. Більше нічого. Ось я приїде, явиться. Думає, що жрать дать після ресторанної їди. Корпоративчик у них в суботу. В п'ятницю він ввечері приїде, в суботу він лось поїде на корпоратив, в неділю побуде і вночі знову поїде на свою Сицилію. А я хожу по кругу. Можна я понию трішки? Да, а це ось моє після. Мені пощастило, парикмахерші був час. Це із хорошого, це із хорошого. От я їй довіряю, дуже довіряю. Плюс я приїхала до Марії в школу, пішла якраз в це время, що чекаю, постриглася. Знаєте, я раніше стриглася там раз в рік, тому що отак от торчить все, потім це все одростає, а потім ти знову щось ідеш навести порядок. А так ти от раз, я не знаю, раз на 3 місяці йдеш собі навести порядочок і виглядаєш більш-менш окей. Це вже я пішла, пройшлася, і воно вже в мене впало. <laughs> Без вирівнювання, без нічого. Все рівненько, все гарненько. І ще й мені щось подарували. <laughs> Це мені моя перукерша, як правильно буде? Перукерша, парикмахерша. Я отак скажу. Це така торбинка, і це так класно. Я не знаю.
Да. Хто сказав, що жінки не мають отримувати подарунки? Да? Ладно, коли там перше побачення, він тебе не знає. Але ж це ж не перше побачення. Таке. У нас годовщина весілля була ось 14 грудня, 8 років. За 8 років я не пам'ятаю ні одного подарка на годовщину. Да? На День закоханих оці сережки, я навіть можу перечислити. Оці сережечки, ну це мої улюблені. І потім ще такими сердечками. І поки зустрічалися, ще був от букет цвітов. Представте собі, букет цвітов. Італійці ухажують, якщо хочете, пишіть плюс-плюс, я розкажу, як італійці ухажують, залицяються, і потім що відбувається після весілля. Ну, в нашому регіоні, і не тільки мій такий. Є і інші такі. Можна про це говорити, так. Да. Отака торбинка суперова. Клас. Що сюди положити можна? Щось можна положити. Приємно, да, дуже приємно. У мене така аура, що подарунки мені, да, дарять, сама собі дарю. Якось так. Рухаємося далі, так що мій хлопець їде додому. О, а туди, щоб записатися, де цей codice fiscale роблять, треба в інтернеті. Щось я все пошукала, не можу. Знову треба їхати в комуну. Там же ж представниця сидить українців. І це отаке. Я не знаю, це якась карма. 6 років тому, 7-8, ми об'їздили, обходили, обтинялися, щоб його зареєструвати. Десь зареєстрували. Десь щось, якісь codice fiscale дали, але... І тепер воно вилазить боком кому? Мені вилазить боком. Да. Да, своєму партнеру я з ним говорю там за кошти одна дитину, що я там за басейн заплатила, там щось осталось. О, ви бачили б ту морду. Я не знаю. Ні, це все, звичайно, не вбиває, по типу не вбиває. Да, це ж все гарненько так нервову систему підкошує, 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 а тоді це десь боком вилізе. Я тільки заспокоїлась, тільки заспокоїлась. Це ж Руслан не може із-за цього всього не може піти ніде на роботу.
Ми то розгребемо, я знаю, що ми розгребемо, але важко. Думати, що десь щось комусь ще важче. Оце вам імміграція. А, що я, знаєте, що я хотіла сказати? От вилазять десь, да вилазять такі, да, там дівчатка або хлопчики, в яких мами поїхали за кордон, от, зокрема в Італію. Ну, це зараз, у зв'язку з повномасштабним вторгненням, отак можуть дати пермесо. Здається, до початку 2027 року, хто зараз подається, то нема такого, що на півроку, на рік, а от захист до початку 2027 року захист для українців є, а ніяких виплат вже нема, там можна вийти на якусь точку, на пайки якісь, там за 5 євро ящик. І все. Ну, от дають пермесо, це дуже важливо, тому що раніше, щоб отримати пермесо, це всякими треба було околичними путями це все придумувати. І вилазять от дівчатка, хлопчики, які можуть написати, що там я обіжений на маму, мама поїхала в Італію, працювала, і була можливість мене туди забрати, якісь документи зробити. Ну, 15 років тому, років 20 тому, тому що мені хтось писав, був, не знаю, дивляться мене до сих пір, не дивляться, що от своїх дітей нелегально привезли і оформили. А, так це було 20 років тому. 10 років тому, коли зробили безвіз, ти був як турист і тобі те пермесо не могли зробити. Потрібна була віза. Поки ми вияснили, що сину, щоб його узаконити, тут потрібна віза, він поїхав, а там сказали, віза не потрібна. Та ми вам гроші платимо, робіть візу, да й все. Вам віза не потрібна, там безвізовий режим, їдьте так. Тут треба віза, щоб пермесу було отримати, там не це добре. Потім повномасштабне вторгнення. Нарешті Оксана отримала громадянство. І знаєте, як там, значить, ви не все зробили, да? Там, усиновлення, удочеріння, ще щось. Так що, дорогі дівчатка і хлопчики, це не так просто. Це не так все просто. Так що звинувачувати тих мам, що там поїхали на роботу, це я там одружилася, я горе мати. А звинувачувати тих мам, яких поїхали на роботу, та вони компенсували це грошима от і до, тому що за багатьом гроші на першому місці. Квартири, машини, скільки таких історій.
Мама хотіла забезпечити вам майбутнє, не забезпечила. Да й зараз є, от, да, там, мами вже раніше виїхали, зараз діти приїхали, і от є можливість зробити пермесо, і то незадоволені. Ось, о, я за таксіста. Вранці одного завезла, до другої з'їздила. А для мене ось, о, для мене YouTube канал. Сьогодні в мене, я ж кажу, поламався держак. Ну, лише 3 євро коштує. Недорого. І отак, і ниємо, і рухаємось далі. Так що, якщо хочете і ви понить, то і ви можете понить. Нема питань. Я не знаю, куди мені далі йти. Просто ходимо отак по кругу і я то поїду, я то опять поїду, завезу. Візьмемо це ж апунтаменто, дату, ну, зустріч. Я завезу, нема питань. Одну ззаді кинула, другого сюди посадила. Та якби ж то результат був. Якби ж то був результат. Це треш. Дівчата, як почистити карму хлопцю? Жалко ж хлопця. І він теж переживає, бубонить мені, от толку з того, що ти мені бубониш. Я роблю, що можу, везу туди, сюди, там, тут. А мій партнер навіть словом не підтримає. Оце от саме навіть обідно. Я ж не прошу десь щось шукати. Ви знаєте, я не знаю, так сталося, що ось одна італійка, це ось моя перукерша, щось зачепилися. І те, що його родичі оце роблять, це ненормально. Кажуть, це жах. Це жах, це, да, там кожна каже, як на мене, мене вже б там не було. І ще одна, і ще одна каже, як на мене, мене б вже б там не було. Знаєте, хтось кидає гроші в дівчину, щоб вона була твоєю, тобою восхищалася. А хтось не кидає гроші, навпаки, нема грошей, далеко не забіжиш, ти від мене залежна. Це теж маніпуляція, що давати кошти, що не давати кошти, це маніпуляція. Кошти – це маніпуляція, от і все. Щедрий ти, чи жадний, чи готовий давати, чи не готовий. Це все маніпуляція. Дав – моя, буде моя, да, хтось думає. А, не дам, о, все, хай сидить, хай сидить, нікуди не дінеться. Сижу, нікуди не діваюсь. Далі що? Це треш. А родственники ще краще. Мені до них діла нема. Кожен живе своє життя, ні до кого не лізе.
І знаєте, оцей момент, да, от те, що зараз в мене відбувається, що ну хто мені поможе? Я сама собі поможу. Зараз понила, да й будемо рухатись далі. Просто фіксую, що відбувається. А як каже син, нема в інтернеті інформації, куди йти, що робити, тому що в кожного свої от казуси, десь хтось комусь щось не так поставив, не так написав. Але ж в такі моменти нема нікого. А у моменти позаглядать, понамовляти ззаді, порахувати, скільки твій брат тратить кошти на дружину і дитину, о, оце да, це сімейка. Сімейка, знаєте, навіть не Адамсів. Я не знаю, що це за сімейка. Ай, це просто вже. Ну, просто все на кучу, все на кучу, да. Все на кучу. Ти нікого не трогаєш, розгрібаєш, як можеш. Що з одним, що з другим. Да. Все життя ми чекаємо, що і на нашій вулиці перевернеться КамАЗ зі смаколиками. Не перевернеться. Давайте просто оцю нить ділитись з один одним. Ну, інформація, яка тут від мене інформація поступила? Ніякої. Ходимо по кругу. Іди туди, не знаю куди. Якби ж то ці послали ще в одну структуру, ми б пішли б в іншу структуру. А так ці посилають, ідіть туди, а ці посилають, ідіть туди, і ми отак по кругу ходимо. Це треш. Я не думала, що це таке буде. Ой, десь їде, в 4 години треба поїхати забрати, потім малишка прийде зі школи. Да, головне здоров'я, головне триматися, головне, що їде. І я рада, що він приїхав, тому що він для нас дуже великий помічник. Я в цьому мисливському будинку одна. І сьогодні думала про те, що, Боже, рік тому я була абсолютно одна в холодній хаті. Ну да, я замість того, щоб їсти варити, я рубала дрова і розтоплювала пічку для Марії. А лось, да, лось работає, ви абсолютно праві. Лось работає і ні в що не вдує. Хоче, щоб я його жаліла. <laughs> Да, коли хворіє, чи його там труба якась на голову впаде, то він мені телефонує, щоб я його пожаліла.
Телефонуй тому, кого ти слухаєш. Правда? Навіть не буду монтувати це відео, так і виложу, як каже Надінька з Австралії. Сижу, да, сижу, але вже треба кудись їхати. Я навіть не знаю, куди мені їхати. Їхати додому, а потім 4 години їхати Руслана забрати. А далі куди їхати, не знаю. Поїхати в комуну, взяти апунтаменто, позвонити подрузі, щоб Марію забрала, подруга. Да. Марія буде щаслива, що поїде до неї. Там її нагодують, і я по телефону скажу, скільки інсуліну зробити. Так що інсулінова помпа – це щастя. Ах, якось так. Рухаємось далі. Да? Зато ось, привела себе в порядок. <laughs> Ах.
Настрій у мене вже покращився, забрала я товариша, з'їздили ми в комуну. В комуні є представниця українців, у них там навіть адвокати є. Консультується вона з адвокатом, якщо що. Взяли ми нове апунтаменто, нову зустріч, там, де ми й були вчора. В общем, ходимо по кругу, дала номер телефону, якщо що, будемо зв'язуватися. Підключаються вже навіть адвокати, тому що це вже просто не смішно. Значить, наш дозвіл на проживання співпадає з усіма нашими документами, а те, що 6 років намагалися зробити, та ще й без пермесо, те, що намагалися зробити, це просто ще й букву там неправильно зробили. В общем, рухаємось далі, трішки веселіше, а зараз женемо додому, тому що в Марії о 17:30 заняття українською, і ми їх вже й перенесли. Дякуючи вчительці, що вона нас розуміє, перенесли заняття, біжимо до другої дитини. Так що всім цьомки-бомки, тримайтеся, і я тримаюся.